Дональд Трамп не вперше говорить про необхідність проведення виборів в Україні і байдуже, що йде війна. Але чому він знову заговорив про переобрання українського президента? Річ у тім, що це елемент політичного тиску. Мета цієї заяви – це послаблення позиції Зеленського під час складних переговорів щодо змісту так званої мирної угоди, а відтак змусити його погодитись на вбивчі для України територіальні поступки. Тобто вимога виборів – це не мета, а важіль тиску. І важіль спрямований не проти Росії, а проти нас. Зеленський відповів на заяву Трампа, мовляв, він готовий організувати вибори в дуже стислі терміни, однак за умови залізобетонних гарантій безпеки. Передусім, це припинення вогню, контроль над повітряним простором, захист критичної інфраструктури, можливість голосування для військових, переселенців і мільйонів українців за кордоном. Фактично, Зеленський перевів розмову з площини політичного шантажу в практичне русло. Хто візьметься гарантувати, що вибори не стануть мішенню для російських атак? Трамп на це тактовно промовчав. Проте заговорили європейці. У понеділок європейські лідери оприлюднили проєкт гарантій безпеки. У документі зафіксовано кілька ключових речей. Україна зберігає повноцінну армію чисельністю до 800 тисяч військових у мирний час. Безпеку після припинення вогню мають забезпечувати багатонаціональні сили під європейським керівництвом. Моніторинг режиму тиші здійснюватиметься за участі США. Жодні політичні процеси, включно з виборами, не можуть запускатися без стабільної безпекової ситуації. Це, певно, перша реальна спроба прив'язати політику до військової ситуації. Але повернемось до питання виборів. Важко повірити, що без жорсткого тиску Кремль погодиться на подібну безпекову рамку для України. Але припустимо, що гарантії такі погоджені. Наскільки реально провести вибори в Україні і як швидко? З юридичної точки зору, вибори під час війни – це питання правового режиму. В Україні діє воєнний стан, який запроваджує особливі правила функціонування держави, зокрема обмеження у проведенні загальнонаціональних виборів, тому що держава в такій екстреній ситуації не може гарантувати дотримання рівного виборчого права, безпеку громадян і контроль за процедурою в умовах постійних обстрілів окупованої частини територій та масового переміщення людей. Вибори – це не лише бюлетень і кабінка, це реєстри, комісії, спостерігачі, суди, можливість подати апеляцію врешті-решт. В умовах війни ця система працює або фрагментарно, або не працює взагалі, а значить, результат легко оскаржити. Безпекова складова ще складніша. Україна фізично не може забезпечити однакові умови голосування для військових, мешканців прифронтових міст, людей в окупації і мільйонів громадян за кордоном. Якщо ж вигадати якусь модель спеціального голосування, це відкриває поле для маніпуляцій і звинувачень у фальсифікації, плюс ризик прямих нападів Росії у день виборів, кібератак на інфраструктуру, інформаційних операцій із масовими вкидами російської пропаганди про нелегітимність результатів.
У підсумку, замість посилення демократії, держава може отримати важку соціальну і політичну кризу. Між іншим, про політику. Передвиборча кампанія – це завжди конфлікт інтересів, взаємні обвинувачення, мобілізація емоцій та пошук зради та зрадників. У мирний час це природній процес політичної конкуренції, але під час війни це може стати прямою загрозою стійкості держави. Фронт потребує єдності рішень, тил – концентрації ресурсів. А вибори запускають боротьбу за владу, за увагу громадян. Нам тут і без виборів потрясінь та скандалів не бракує, а під час перегонів усе це збільшується в рази. Плюс ефект втоми та радикалізації суспільства. Достатньо зумисно чи навіть випадково вкинути сірник, і Україна може запалати. Для країни у війні це найгірший сценарій. І, звісно ж, ситуацією спробує скористатися Росія. До слова, ви звернули увагу на позицію Росії. Весь минулий рік московський диктатор Путін намагався усіх переконати, що Зеленський нелегітимний, бо не провів вибори під час війни, і що треба терміново обирати нового президента в Україні. Але тепер, коли про вибори заговорили з практичної точки зору, виходить помічник Путіна Ушаков і заявляє, що Росія не збирається припиняти бойові дії заради якихось виборів. Тобто для Кремля вибори в Україні з самого початку були не метою, а приводом. Приводом для зриву переговорів, для навішування ярлика нелегітимності, для розхитування України зсередини. І це ключовий маркер. Коли агресор одночасно вимагає виборів і робить усе, щоб вони були неможливими, значить, вибори для нього – це ще один фронт війни. А отже, рішення тут має бути не емоційним і не реакційним, а холодним. Спочатку безпека, потім політика. Що буде далі? У короткостроковій перспективі тема виборів може залишатися інструментом тиску та інформаційною зброєю. Трамп і частина західних політиків використовуватимуть це як важіль. Мовляв, пройдіть тест на демократію в обмін на підтримку або поступки. Росія ж буде і далі експлуатувати тему нелегітимності і паралельно вкидати в український простір конфліктні наративи. Ну а Київ відповідь уже дав. Буде безпека, буде припинення вогню, будуть вибори. А до того будь-які розмови про голосування будуть лише теорією. Хоча за деякими даними підґрунтя для виборів Офіс президента уже готує. Ото таке.